Футбольне взуття, перший сорт, 15 кг, ціною 6 тисяч гривень. Тут собівартість виходить однієї пари близько 250 гривень. Так, погляньте, у нас перші ось такі Nike. Як багато хто знає, можливо, хтось не розуміє, більшість потреб футбольного взуття і тут брендовані. Це у нас будуть Nike, Adidas, Puma і інші такі прям відомі футбольні бренди, які випускають футбольне взуття, неймовірно круте. Також тут у нас і дитяче, і доросле. Розмір тут буде у нас 31 розмір. Але це на дитинку. Наступне у нас буде ось такі красивезні, рожеві з зеленим. В розмір тут у нас буде йти 28,5 см у стілочка. Далі у нас будуть йти ось такесенькі. Так. Також неймовірно класні. Боже, погляньте, які пуми. Так. Ось так вони виглядають. Дуже симпатичні, дуже. Ой, а оці взагалі, це що у нас? Nike. Так, це у нас фірма Nike, але тут вони йдуть ніби з носочком високі. Взагалі класно, погляньте. Які вони всі шикарні. Адідаси, які класні. Тоже дуже класне взуття спортивне, дуже класна приємна ціна, 42 розмір. Літо почалося, класний сезон, думаю, уже футбольний відкритий. Тому, поки ніхто не купив і ще у нас таке футбольне класне взуття, пропонуємо вам це зробити, купити. І дійсно ви його продасте за класною ціною, класно можна заробити. Це так точно. Погляньте, ось такі є шикарні взуття такі. Вау, погляньте, погляньте, які неймовірні просто адідаси. Ззаду йдуть з таким копочком. Ну, просто це за коробки, щоб ви розуміли. Дійсно, перший сорт, але дуже неймовірно класний. Я б віддала це екстра. Дійсно. Все замшу, шкіра, замш. Дівчата, хлопці, це взагалі дуже класно, погляньте. Шикарні найки. Для діток також є ось такенькі, погляньте, який зад з такими різними трикутничками. Далі є ще ось такі. Якісь кіпста. Не знаю, може теж якісь класні дуже. Так, ну, пуму всі знають. Пуми, погляньте, які шикарні. Тут більшість іде з такими купочками, дуже мало які без них. Тому, щоб замовити такий класний лот, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.